На вулиці Курсанта Єськова, чотирнадцять, новосілля. В цю п'ятницю тут урочисто видавали ключі від чотирнадцяти новеньких квартир для військовослужбовців. Новосели подякували представникам органів влади та Міністерства оборони за турботу. Перед тим, як зайти у нові помешкання, будинок окропили освяченою водою, а стрічку урочисто перерізали. Першими в дім пустили дітей, які невдовзі будуть гратися у дворі дев'ятиповерхівки. Власники цієї нової квартири чекали свого тринадцять років. Тепер справа за малим – визначатися, яка кімната кому дістанеться.
Номер квартири сто тридцять вісім влаштовує взагалі повністю, тому що дві дитинки у мене і кожній вже потрібно по окремій кімнаті. Це, я вважаю, що більш ніж достатньо.
З двадцяти семи квартир чотирнадцять отримали сім'ї військовослужбовців офіцерського складу, Чернігівського гарнізону та їх сім'ї. десять квартир виділили київським військовим та три залишили у запасі. Жоден з військових, що служать в зоні АТО або родини загиблих, житла цього разу не отримали.
Десять квартир, да, рішенням міністра залишено для, для розподілу серед військовослужбовців Київського гарнізону.
У журналістів виникли запитання щодо кількості квартир для учасників АТО.
В Чернігові сьогодні п'ятнадцять, на сьогоднішній день п'ятнадцять загиблих в зоні АТО.
Можна вас?
Вони всі будуть забезпечені житлом згідно доручення уряду. Є під це додатково виділені кошти, і вони будуть всі забезпечені.
А скажіть, будь ласка, ось голова адміністрації обласної озвучив, що тут дві квартири для учасників АТО. Голова житлової комісії каже, що три. Ви кажете, що десять.
Що десять.
Мені здається, що хтось когось тут робить дурня або просто не орієнтується в питаннях.
Ні, це вам здається.
Такий розподіл обурює й представників органів влади.
Що говорити за житло? Треба відібрати всіх тих, хто, можливо, живе в гуртожитках, хто десь скитається, знімає квартири. І в першу чергу надати їм житло. Це в першу чергу. Я б взагалі, як і посадовець, просто як людина, не видавав би жодної квартири нікому до тих пір, поки б ми не видали квартири цим людям.
За інформацією представників Чернігівського гарнізону, решта тринадцять квартир і буде розподілена між військовослужбовцями та членами родин загиблих. Ось і побачимо.